Вітаємо з вами інформатор і, на жаль, ранок 11 вересня у Дніпрі розпочався з трагічної події. На вулиці Робочій насмерть збили літню жінку. За попередньою інформацією, станом на 9:30 вантажівка МАН рухалась у напрямку центру. І жінка переходила на червоний, перебігала дорогу за попередньою інформацією, і вона потрапила у сліпу зону, і водій не вспів зреагувати на цю подію. Зараз на місці працює патрульна поліція, очікується приїзд слідчого з ДТП. Як ви можете побачити, одна смуга руху зайнята, тому проїзд на цій ділянці трошки ускладнений. Це ми знаходимося біля супермаркету «Варус» та «Свіжини». Ось так виглядає місце ДТП. За попередньою інформацією, жінка 45-го року народження, і вона мала слуховий апарат. Тож невідомо, чула вона чи не чула, і в якому стані знаходилась, також невідомо. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на вулиці Робочій, і ранок 11 вересня, на жаль, розпочався з трагічної новини. У Дніпрі сталася смертельна аварія. Під колеса вантажівки МАН потрапила літня жінка. Ви можете побачити на дорозі пакет та взуття. На місці працює патрульна поліція, очікується приїзд слідчого з ДТП. На цій ділянці у бік центру смуга руху одна зайнята. Тож враховуйте цю інформацію під час планування свого маршруту.
І для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ранок 11 вересня у Дніпрі розпочався з трагічної події. На Робочій трапилась смертельна ДТП. Під колеса вантажівки МАН потрапила літня жінка. Попередньо встановлено, що ця жінка 1945 року народження. Вона мала слуховий апарат. І вона, ця літня жінка, попередньо переходила на червоне світло світлофора і потрапила під колеса. Водій не встиг зреагувати. Як ви можете побачити, вантажівка стоїть на середній смузі дороги і тут трохи ускладнений рух. Тож враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту. Всі деталі будуть встановлювати поліцейські. Наразі на місці працює патрульна поліція і очікується на приїзд слідчого з ДТП. За новинами Дніпра і області ви можете спостерігати, читати та знайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Будьте обережні на дорозі.